Файтер XT 244. Його модернізували. Як модернізували? Трошечки історії вам. Значить, в повноприводний трактор зазвичай були юдешні двигуни. Зараз поставили КМовські двигуни сюди. Вдосконалили. Чим вдосконалили? Двигун на низьких оборотах працює рівно, порівняно з іншими двигунами UD і JDM. Потужності на низах трішечки більше, із-за того, що тут КМовський двигун, він працює більш рівно і на нижчих обертах видає трішечки більше потужності. Хоча по потужності всі двигуни вони одинакові, але на різних обертах показують трішечки різні показники потужності, як виявилось. От, і трішечки КМовські все-таки на нижчих оборотах видають трішечки більше потужності. Хоча при максимальному крутящому моменті двигуна потужності видають, в принципі, всі три 24 кінських сили. Далі. Що вдосконало? Передній міст раніше йшов УАЗовський, модель вважалася, рахувалася одна із дешевих трьохциліндрових тракторів повноприводних. І зараз її вдосконалили. Поставили двигун такий же самий, як в Донфенга і як в більшості, в принципі, тракторів. І поставили передній міст без хрестовин. Він на шестернях. Зубчатий, черв'ячний. Коротше, передній міст, як в повноцінних тракторах на 24 кінських сили, з більшим виворотом, чим у УАЗовському мосту. Далі, гибка муфта у нас так і залишилась. Але це я не скажу, що це великий недолік. Дана трансмісія, вона одна з самих простих по якості. Тому для того, щоб зберегти деталі даної трансмісії, щоб нічого там не розірвало, не порвало, не поламало, поставили гибку муфту. Гибка муфта у нас центрує колінвал двигуна і трансмісії, первічний вал. Центрує їх і убирає оці от нерівності, шумності і так далі. І вона ж йде як оберіг для самої трансмісії, щоб потужний досить двигун не порвав вам трансмісію. Тобто дана трансмісія не любить різких рухів, гибка муфта, точніше, не любить різких рухів. Коли ви різко відпускаєте щеплення, коли ви різко кидаєте щеплення з великою вагою, наприклад. От, тому я рекомендую робити плавні рухи на даному тракторі. Всі. І даний трактор виходить нічим не гірше, ніж любі другі від трансмісії. Це просто застереження або просто, ну, давайте так. Раніше я взагалі розказував, що ой, гибкі муфти, вони там погано ходять і так далі. То люди, клієнти, вони почали писати, що ні, я помиляюсь, що там ви настільки вижарювали ці трактора і гибкі муфти, ні разу ніхто, ну, дуже, дуже мала кількість людей їх міняла або вдосконалювала ці гибкі муфти. От, тому ось так. Тому мене переконали в тому, що це досить надійний трактор. І, в принципі, я вас не переконую. Я просто говорю, що є гибка муфта, але вони досить непогано працюють. Ось так. Даний трактор ви можете замовити у нас за номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Далі. По КМовському двигуні. Давайте покажемо. Таким чином. Так, трьохциліндровий КМовський двигун. Переходимо на іншу сторону. Ми тут бачимо два насоси. Один на гідроусилитель руля, інший у нас на підйом серьги. Розширительний бачок гідравліки. Трансмісія у нас на 6 передач вперед, 2 назад. Понижені, повишені передачі на цьому ж рычагу. Тобто ми цей же самий рычаг в праве крайнє положення, вперед, виходить, понижені, назад, виходить, повишені. L і H. L понижені, H повишені передачі. І вибираємо, якщо L і задня, то це буде понижена задня. Якщо H і задня, це буде повишена задня. Зрозуміло, так? Регулюється у нас сидіння, сидіння йде м'яке, от, і воно регулюється. Далі по трьохточці. Сама проста трьохточечка у нас. Пластини, хоч вона і одна ця пластина, але вона настільки потужна, в принципі, там така товщина металу, що, в принципі, переварювати перший час, в принципі, немає сенсу. Далі. Далі. Однодискове щеплення і панелька. І зазвичай у всіх міні-тракторах зараз почали ставити ось такі ось панельки. Кентаври використовують. І майже всі-всі-всі сучасні міні-трактора, трьохциліндрові, деякі чотирьохциліндрові, використовують такі от панельки. Це на сьогоднішній день вже вважається нормою. Воздушно-масляний фільтр і КМовський двигун. Ну, ось так. Тому коментуємо обов'язково і заказуємо трактора у нас. Всім гарного дня, залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш канал.